Поки що ось так виглядає, значить, наш цей інвертор 50 кВт. Тут щит керування ним зібрали. Трансформатор струму тут такий, що там можна руку запхати, напевно. Хоча номінал 300 на 5. Можна і звичайно використати, бо ці роздільні незручні тим, що можна десь надягати, знімати. А сюди на стаціонарно можна було би, в принципі, встановити звичайні 300 на 5. Значить, на ввідний автомат раз. Тут в мене живлення ще роздасться. Ну, прийде живлення сюди теж, якраз через трансформатор струму. І на інвертор. З інвертора упс, вже сюди сідає і на перемикач. І на перемикачі ця мережа, яка в нас реальна знизу. І звідси вже піде на навантаження. Тут у нас це саме навантаження, а це грід мережа. Мережу ще чекаю, бо ще проводу не вистачає, щоб сюди на заземлення прийшов провідник. Далі лоток металевий перфорований. І тут ми цей вузол трошки будемо переробляти. Тут два якісь кабелі не використовуються. Підбухтуємо його десь, повставимо, повішаємо, поки не зрозуміло. І напевно, що лоточок 300 з поворотами двома заводськими, щоб все гарно з радіусами стало. І плюс наші ці всі шнурки сюди теж підуть. Ну і тут вузол обліку теж трошки переробляти потрібно. Розпломбовувати, що на провід цей переробити, бо тут в режимі УПСа буде частина в режимі УПСа, а частина буде від мережі прямо.